Volkswagen Transporter 2009 року випуску з 2.5 дизельним двигуном. Ззаді ось така у нього гарна ляда, фаркоп, легкосплавні диски. 16 бачу. Значить, у нас от такі шторочки, колір в нього прикольний, жовтий. Ось так на всіх сидіннях власник понадягав ось такі чехли, як на дев'ятках. Ці сидіння вертольотні, бачите, вони розвертаються, столик можна прибрати. Біля водія у нас двушечка отак стоїть. Зараз з тієї сторони подивимося. Електросклопідіймачі, понятно, у нас двох передніх. Ось такі у нас фари прозорі. І отут все так чистенько. Дивимося, значить, зі сторони водія у нас такі супер кармашки ще якісь у людини. В общем, всі хазяйські речі таки залишив. Два склопідіймача, електрозеркала з підігрівом. Ось такий гарний переключатель, нічого не затерте. Світиться 270 тисяч пробігу на приладах. Ну і тут такі самі всі чехли, власник все понадягав. Чорна стеля. У нас комплектація з кондиціонером. Зараз ми запустимо двигун. Зараз я залізу. От бус, це якраз мого розміру автівочка. У мене розмір 2 метри. Так, нейтраль. Ось півтичка запустився. Що тут у нас? Мафон. Так, тут все стоїть, то що на вулиці холодно, обдув лобового, гарячий. Там кучу хазяйських речей. Тут всяке таке. В общем, радіо грає. Топ Music є таке. Ладно, вимикаємо. Дивимося зараз наш двигун. Де тут ця штучка? О, вогнегасник навіть людина з собою возить. Все як полагається повністю. Ось наш. Так, палочка. Знову голова в поміч. Третьої руки нема. Ось наш двигун, цей красень. Нагадую, 2,5 дизель. Там казав акумулятор, власник, сотка стоїть, каже, <laughs> максимальний, котрий туди влазить, стоїть. Бачите, робить двигун рівнесенько. Ніяких зайвих звуків немає. Власник сказав, що по ГРМу все обслуговував. Турбіну нову поставив. В общем, отакий красень знаходиться у нас на майданчику. CarPark-ua, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, 9А, Дніпропетровська область, це бивший Дніпродзержинськ. Робимо кожного дня з 9 до 18 години. Значить, кому цікаво таке авто, Ви можете його придбати у нас на майданчику за ціною 8,5 тисяч доларів. Нагадую ще раз, 9 рік, 2,5 на механіки з кондиціонером. 8 плюс 1 в нього. Ну, в нього там, смотрю, 5, 6, 7, 8, но власник каже, в техпаспорті 8 плюс 1 записано. Тобто можна в салоні трьошку ставити, а не двушку, даже ту вертольотну. Ось такий жовтий красень чекає на вас на нашому майданчику.